Фільм про Маска, неймовірний фінал другого сезону Локі та кінець страйку акторів. Про це все і не тільки у новому випуску Кінотижня. Слава Україні! Я Олекса, а ви на каналі KinoLex. Буду вдячний за підтримку цього каналу у вигляді підписки, вподобайки і коментаря. І особливо хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал гривнею. Ви неймовірні. А якщо і ви хочете підтримати канал копійчиною, то всі способи, а саме Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та Монобанка будуть внизу під відео. Остання серія другого сезону була неймовірно крута і емоційна. Мені особисто вона дуже сподобалась. Хоч динаміка сезону була не найкраща і все, на чому трималися деякі серії, то це була неймовірна гра акторів, але фінал сезону був дуже крутий. Шоста серія відповіла на багато запитань, але не на всі. І скоріш за все відповіді будуть вже в інших фільмах та серіалах Марвел. Ну бо третього сезону Локі, скоріш за все, не буде. А щодо інших фільмів та серіалів, то, наприклад, у Дедпулі третьому, якщо подивитися на список акторів, то можна побачити і Хіддлстона у ролі Локі, і Вілсона у ролі Мобіуса. А тепер давайте трошки детальніше. Далі, до речі, будуть спойлери шостої серії, тому якщо ви не хочете їх чути, перемотайте зразу на цей час. Отож тепер зрозуміло, чому п'ята серія була настільки довгою. Автори хотіли розкрити всю глибину переживань Локі стосовно того, що він буде самотній. І саме це зробило шосту серію настільки драматичною, що він жертвує всім заради своїх друзів, і хоч це буде означати, що він буде до віку самотній. Ця серія показує неймовірну еволюцію самого Локі, оскільки ми пам'ятаємо цей титр, який так легко і просто каже нам, що Локі вже кілька століть в цьому дні бабака. І хоч він за час перебування в У Ч З став тим Локі, який чинить правильно, але за ті століття він став Локі, який може пожертвувати собою заради інших. Також той, хто лишається, нарешті розкрив свої карти і перестав дурачитися. Ми розуміємо, що саме він зробив можливим те, що Локі буде скакати часом. І все заради того, щоб він повернувся в цю ж мить і вбив Сільвію, бо не буде бачити іншого логічного виходу. Але дивлячись на рівняння на дошці Канга, Локі починає розуміти, що є і інший спосіб. Він знову повертається назад і перетворюється з бога хитрощів та обману у бога історій, як це, до речі, було у коміксах. Він своєю жертвою міняє правила гри і робить можливим, щоб різні всесвіти жили паралельно у гармонії. Ну і як ви, мабуть, вже знаєте, новий всесвіт є у вигляді дерева Ігдрасіль, яке в першому Торі описує сам Тор, а саме ж це дерево є зі скандинавської міфології. Також мені дуже сподобалось, як Локі притиснув Канга, що той вже не був такий спокійний у їхній словесній дуелі. А ще дуже круто показали, що Локі пройшов ціле коло від славетної мети захоплення людства до славетної мети врятувати мультивсесвіт. Одним словом, остання серія дуже сильна і наповнена багатьма сенсами, про які я детальніше поговорю в розборі з пасхалками другого сезону Локі. Надіюся, він вийде на наступний тиждень. Але якщо вийде трошки пізніше, не зліться на мене.
Я щиро був радий, що новини про Маска не доходять до сфери кіно. І мені не треба тут говорити про цього персонажа. Але студія А двадцять чотири разом з режисером Дарреном Аронофскі будуть знімати документалку про цього борця за свободу слова. У всякому разі, це його останній титул. В основі фільму буде книга Уолтера Айзексона, яка вийшла двадцять третього року. Поки невідомо, коли фільм вийде, бо його розробка тільки-но розпочалася. А сам Маск вже у Твіттері написав наступне: «Радий, що Даррен це робить, він один з найкращих». Ну, насправді це не дивно, що про нього роблять фільм, бо Маск зараз у всіх на слуху. Але скоріше за все, у фільмі буде показано, як Маск хоче врятувати світ і як інші вставляють йому палки в колеса. Одним словом, я цього фільму не чекаю, бо сумніваюся, що з того вийде щось толкове. В Голлівуді знімуть Барбінгеймер. Саме так, фільм про мем. І зніме його режисер Чарльз Бенд. По сюжету геніальна науковиця Бембі Джей попадає з лялькового світу в реальний, де вона побачить, наскільки він прогнив, і вирішить його знищити величезною бомбою. Кіно матиме невеликий бюджет, а саме один мільйон доларів. І, скоріш за все, вийде тільки у США, але потім, мабуть, дойде і до нас на різних сайтах. Цей фільм, мабуть, буде переповнений чорним гумором та абсурдом. Неясно, коли він вийде і що з того буде, але я б таке подивився. Стало відомо, коли вийде четвертий сезон «Хлопаків». Тобто не так. Нам просто сказали, що четвертий сезон вийде двадцять четвертого року і буде досить близько до виборів у США, оскільки у сезоні теж будуть вибори. Але точної дати нам ще таки не сказали. Але Ерік Кріпке сказав, що серіал вже знаходиться на фінальних стадіях монтажу і візуальних ефектів. Тому, думаю, через кілька місяців нам скажуть точну дату. А я, до речі, почав читати комікси про хлопаків. І думаю, трохи згодом зроблю розбір всесвіту хлопаків в порівнянні з коміксами. Вийшов трейлер другого сезону про Джека Річера. Якщо ви не знаєте такого серіалу, то, можливо, ви чули про фільм «Джек Річер», де його грає Том Круз. І той фільм досить непоганий, але серіал, який зняв Amazon, набагато крутіший і набагато точніший до першого джерела, а саме до книг Лі Чайлда про Джека Річера. Якщо перший сезон був на основі першої книги, то другий сезон буде на основі, правильно, одинадцятої, а саме Bad Luck and Trouble. Загалом Лі Чайлд написав двадцять вісім частин про Джека Річера, плюс ще короткі історії про нього. Тому матеріал для серіалу величезний. Та й Амазону вдалося досить круто передати персонажа і його пригоди, які є досить близькі до оригіналу. Можливо, не на сто відсотків, але набагато більше, ніж у фільмі з Томом Крузом. Другий сезон має почати виходити п'ятнадцятого грудня. Також вийшов тизер мультика «Думками навиворіт два», де Райлі вже підліток і стикається з притаманними проблемами того віку. І в тизері нам показали всім добре знайому емоцію тривожність. Мульт має вийти тринадцятого червня двадцять четвертого року. Цей мульт справді чудово показує в дуже спрощеній та абстрактній формі те, що відбувається з нами та нашими емоціями, коли ми дорослішаємо. І, до речі, я вже натрапив на дуже багато коментарів, які кажуть, що Дісней зіпсують хороший мультик і не треба було продовжувати його другою частиною, але я тут не погоджуся. Я вважаю, що друга частина, а може навіть і третя, потрібна, щоб показати, як ми дорослішаємо та що в цей момент відбувається з нашими емоціями. А оскільки над проектом також працюють і психологи в якості консультантів, то є надія, що зображення емоцій та різних процесів буде і далі досить точними. Звісно, що, можливо, не на сто відсотків, але в більшості. Тому я думаю, що мульт мав би вийти хорошим. Але, як я завжди кажу, поживем, побачимо. Нацрада заблокувала російські піратські сайти. Їх список ви зараз бачите на екрані. Але формулювання настільки плаваюче, що не факт, що з того щось вийде. Після свого рішення Нацрада має повідомити ось ці структури, щоб вони все виконали. Але якщо уважно почитати, то стає дуже незрозуміло, де тут інтернет-провайдери, до чого тут телебачення, якщо вміст тих сайтів на телеки так не йде. А щодо мобільних додатків теж не ясно, оскільки переважно їх немає в офіційних магазинах додатків. І навіть якщо під першим пунктом мається на увазі інтернет-провайдери, то ми ж знаємо здатність таких сайтів робити дзеркала і так далі. Одним словом, крок хороший, але реалізація так собі. Але хочу сказати наступне. Нам всім пора потрошки починати дружити з ліцензійним контентом. Чому? Дві причини. Перше, фільми, музика, серіали і так далі – це є такий самий товар, як і, наприклад, продукти в магазині. Він коштує гроші і платити за товар – то є правильно. Це є моральна складова, яка не для кожного є аргументом, правда. Але є і друга причина. Це є закони Євросоюзу. Коли ми станемо його членами, то на нас поширяться закони Є С, і там з піратством не париться. Спершу величезний штраф паяють, а потім, якщо ти і далі піратиш, то можуть навіть ув'язнити. І подобається це чи не подобається, але такі правила. І для нас ніхто їх не змінить. Скоріше за все, з вступом до Є С до України зайдуть і стрімінги, такі як Disney плюс, ейч бі о Max і інші. Тобто у нас буде можливість легально дивитися все, а не та, як зараз, що половину серіалів можна знайти тільки на піратських сайтах, бо інших варіантів нема. Тому потрошки треба приймати той факт, що за контент рано чи пізно доведеться платити. А щодо блокування руснявих сайтів, то все ок, бо є ж українські. Також закінчився третій сезон ранкового шоу, де Алекс знову врятувала ю бі ей. Серіал класно висміяв Маска та інших мільярдерів, які розжилися кожен собі на своє медіа. Хтось більше впливає на журналістів, хтось менше, але це є проблема, яку ранкове шоу досить вдало висвітлили. Також цей сезон старається показати, що телебачення досі необхідне в сучасному світі і що воно обов'язково виживе. Я, до речі, це питання детальніше досліджував у цьому відео разом з журналісткою та телеведучою Софією Трощук. Тому, якщо не бачили, можете після цього відео подивитися його. Також ранкове шоу продовжили на четвертий сезон. Наразі Дженніфер Еністон та Різ Візерспун не підписали контракт на четвертий сезон, але скоріше за все це станеться дуже скоро. А також компанія думає вже навіть над п'ятим сезоном. Звісно, що дат виходу поки нема.
Страйк акторів закінчився. Раніше актори приєдналися до страйку сценаристів. І коли сценаристи досягли угоди з виробниками фільмів та серіалів, вони завершили страйк. А актори продовжили, оскільки вони ще не досягли згоди з компаніями. Але дев'ятого листопада сторони підписали попередню угоду, яка має подібні пункти про підвищення оплати, захист професії від штучного інтелекту, а також відсоток від того, наскільки добре на стрімінгах дивляться той чи інший фільм або серіал. Одним словом, те, на що раніше компанії казали, що ніколи не підуть, тепер пішли для сценаристів та акторів. Тому тепер весь Голлівуд повернеться до роботи. І на завершення, як я казав в минулому кінотижні, що, мабуть, Марвели можуть знову перенести свої фільми, то так і сталося. Їх перенесли на кілька місяців. Ось оновлені дати показую на екрані. Але щось в кінотижні забагато Марвела. З наступного разу треба буде трохи додати ді сі для балансу. Буду радий почитати в коментарях, що ви думаєте про ці всі новини. А на цьому у мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!